Деменція, біполярний розлад та комплекс Наполеона. Все це у повній красі вкотре продемонстрував кремлівський диктатор Владімір Путін. Горе-правитель своєї недофедерації провів зустріч із так званими воєнкорами РФ і відзначився серією курйозних заяв. Наговорив не на один діагноз. Пропоную пройтися по всьому по порядку і розпочнемо розбір мовленнєвого потоку ботоксного просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у Владіміра Владіміровича назбиралося багато недомовленостей. І замість того, аби піти до психотерапевта, бункерний дід вирішив вилити свої нісенітниці на зустрічі із так званими воєнкорами. Про це повідомляють російські ЗМІ. Звісно, обговорював Путін зі своїми маріонетками тему війни або ж так званої спецоперації, як це прийнято казати на Росії. І тут вже у кривавого недоцаря пішло роздвоєння. Каже, що цілі його вторгнення в Україну змінюються відповідно до поточної ситуації. Однак на запитання воєнкорів, чи скориговано цілі нападу на Україну, Путін відповів заперечно. Зараз буде пряма мова, приготуйтеся.
Ну, они меняются в соответствии с текущей ситуацией, но в целом, конечно, ничего мы менять не будем, и они для нас носят фундаментальный характер.
Головний терорист світу також заявив, що Росія поступово та методично займається демілітаризацією України. Каже, мовляв, ОПК скоро взагалі перестане існувати український. І тут же диктатор задався питанням, чи є необхідність для армії Російської Федерації знову йти на Київ. Вирішив, так би мовити, із барського плеча, що робити цього зараз не варто. Логіка наступна. Спробуємо вловити її зі слів Плешивого. Чи потрібно нам іти на Київ? Якщо так, то потрібна мобілізація. Якщо ні, то ні. Зараз необхідності в мобілізації немає. За його словами, Росії нібито не потрібна мобілізація, тому що непогано йде набір контрактників. Про контрнаступ Путін каже наступне. Він масштабний, з використанням резервів, триває і продовжується. І тут же заявляє, на жодній із ділянок противник успіху не мав, у них великі втрати. Далі ви станете свідками світового рекорду із брехні та маніпуляції. Путін вказав, що Україна нібито втратила близько 25-30% від обсягів західної техніки в зіткненнях з окупантами. За версією російського президента, в той час, коли ЗСУ втратили понад 160 танків та 360 бронемашин, армія РФ лише 54 машини. При цьому точні цифри особистісних втрат окупантів Путін завбачливо замовчав і проекав щось на кшталт називати конкретні цифри – це компетенція Міноборони РФ.
При цьому він розділив смерті як українських, так і своїх солдатів на фронті за санітарним принципом. Далі наживо.
Вот из всех потерь они приближаются к оценке, которые можно назвать катастрофическими по личному составу. У них структура этих потерь, она для них неблагоприятная, потому что потери, как мы с вами знаем сегодня, они могут быть санитарными, а могут быть, ну, безвозвратными. Вот. И обычно, ну, сейчас боюсь ошибиться, но где-то безвозвратных потерь процентов 25, ну, максимум 30. У них почти 50 на 50. Это первое. И второе, вот если брать безвозвратные потери, ну, понятно, что обороняющаяся сторона, она меньше несет потерь, но все-таки это соотношение тоже что 1 к 10. Ну, что называется, в нашу пользу. У нас в 10 раз меньше, чем у потери вооруженных сил Украины.
Коментуючи тему екоциду, який росіяни сплановано організували через умисний підрив Каховської гідроелектростанції у ніч на 6 червня, Путін звинуватив у катастрофі Україну. Він цинічно поспівчував, так би мовити, новим російським регіонам, які страждають через катастрофу. Путін заявив, що Україна зруйнувала Каховську ГЕС обстрілами із «Хаймарс». І через деякий час він, мабуть, забувши попередню тезу, додав, що руйнування греблі зірвало плани української наступальної операції через Дніпро, що взагалі-то на користь України. Це важко витримати, але далі знову ви побачите обличчя кривавого президента.
Скажу странную вещь, но тем не менее. К сожалению, это сорвало их контрнаступление на этом направлении. К сожалению, почему? Потому что лучше бы они там наступали. Для нас лучше, потому что для них было бы совсем плохо там наступать. Но вот поскольку такой разлив произошел, то и, соответственно, и наступление состоялось.
Кому і навіщо знадобилося підривати греблю, так і залишилося незрозуміло. Очевидно, що це було незрозумілим і самим запрошеним гостям. Важко було считати хоча б якесь інтелектуальне наповнення із виразів їхніх, скажімо так, фізіономій. На завершення Путін не забув згадати про етнічну приналежність чинного президента України Володимира Зеленського. Зацитую. «Я взагалі дивуюся, як людина, у якої в жилах тече єврейська кров, може підтримувати неонацистів», сказав диктатор.
Ну що ж, тепер пропоную у коментарях додати свої діагнози пришелепкуватому старому. Моя вам подяка, що додивилися це відео до кінця, а з вас лайк за старання для нашої команди. До слова, у минулих випусках я вже розповідала про те, як Росію накривають відголоски карми за все, що окупанти виробляють на нашій землі. Запрошую до перегляду разом. Краснодар у вогні. Російські пабліки пишуть про сильну пожежу у російському місті. Здається, хтось залишиться без диспалива і не зможе ним заправляти свої танки. А у Курській області кіна не буде. Чекаєте на подробиці? Готова розповісти все про нову бавовну на Росії просто зараз на каналі Сейчас. Вранці у російському місті Краснодар сталася пожежа біля Яблунівського мосту. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Вони ж публікують відео. Потужне вогнище здіймається вгору на кілька метрів, а з нього валить густий чорний дим. Цю хмару із кіптяви видно за кілька кілометрів від епіцентру займання. Очевидці кажуть, палає на території нафтопереробного заводу.
Похоже, что горит нефтезавод.
Пізніше виявилося, пожежа виникла на установці зі спалювання надлишкового газу. На місце з'їхалися співробітники МНС Російської Федерації. Попередня площа займання 20 квадратних метрів. У оперативному штабі Краснодарського краю повідомили, на НПЗ у Краснодарі сталося ще й повторне загорання. Спалахнули пари газу факельним стояком заводу. О 6:58 пожежу вдалося локалізувати, о 8:03 повністю ліквідувати, пишуть пабліки. Повідомляється, що постраждалих немає. Офіційна ж влада регіону про займання поки не каже. Причини пожежі так само не розголошуються. Відмічую, що таке фаєр-шоу у Краснодарському краї не новина. Раніше у регіоні вже горіла нафтобаза. Це сталося у селищі Волна у ніч проти 3 травня після атаки безпілотників. І, як це буває зазвичай, бавовна не приходить одна. Гучно було сьогодні у російському Глушково. Це Курська область. Мешканців розбудили звуки сирени. Російські пабліки повідомляють, що пошкоджено будівлю російського МВС, постраждали близько 10 житлових будинків та 2 машини. Снаряд також потрапив до місцевого кінотеатру «Мир». У будівлі, де б росіяни мали культурно відпочивати, впав шматок стелі. Місцеві телеграм-канали показали відео, як вона виглядає зараз. Побачте.
Тревога. Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание.
Внимание!
Як пише проросійський телеграм-канал «Шот», загалом у селищі Глушково було зафіксовано 12 прильотів. На цій же Курщині у селищі Тьоткіно постраждало також 9 будинків, два з них спалахнули. Порушено газо- та електропостачання, пошкоджено автомобіль. Так пише телеграм-канал «Астра». Постраждалих, як заявив губернатор регіону, немає. Що ж, напишіть свій коментар, як вам така палаюча картина на Росії. Поставте лайк цьому відео, аби його побачило більше людей. І не забудьте підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили.